Скелети та фекалії тварин, недопалки, квіти, мікросхеми та навіть ДНК монаха. У краєзнавчому музеї представили унікальну виставку інсталяцій та картин білоцерківського митця Юрія Куслія. Він працює у Вінницькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі МВС, а у вільний час займається творчістю. Також він є доктором філософії у галузі охорони здоров'я. Загалом Юрій представив 30 робіт, які об'єднані у виставку «Мистецтво воскресіння». Усі вони вражають своїми формами, кольорами, матеріалами, а деякі навіть відтворюють звуки та світяться. Наприклад, для створення полотна «Джокер» майстер використав 15 кілограмів недопалків, шкіру корови, волосся людини, кавові зерна та інше. Кожен з витворів має опис, в якому автор пояснює, що він хотів донести цим. До того білоцерківець має благодійну мету і збирає на допомогу армії. Завітати на експозицію можна до 7 березня.
Насправді я не займався взагалі мистецтвом до 2022 року. Справа в тому, що війна внесла свої корективи і починаючи з вивчання себе, свого внутрішнього світу, боротьбу зі своїми страхами, зі своєю невпевненістю, взагалі я почав розбирати з собою і втілювати це в мистецтво. Як мені сказали професійні митці, в Вінниці була перша виставка, це друга виставка, що цей стиль називається асамбляж, тобто поєднання декількох стилів, і малюнки, і картини, і скульптури, і додавання елементів стімпанку обов'язковим концептом. Тобто повинен бути ідея і сенс. Це стиль асамбляж або концептуалізм. Основна ідея, чому називається ця виставка саме «Мистецтво воскресіння», це пов'язано з тим, що треба розуміти не в тому аспекті, що воскресіння мертвого, воскресіння чогось, надання нового життя, а це йде воскресіння себе як людини, розуміючи, що людина складається з бруду, дуже багато бруду, дуже багато негативу в людині і так само позитиву. Але зазвичай люди не звертають увагу на негатив, його відсторонюють, блокують і тим самим воно постійно нав'язується. А мистецтво воскресіння в моєму сенсі передбачає прийняття всього бруду, що є в тобі, тобто прийняття, визнання його, і в подальшому акцент уваги буде переходити виключно на позитивні якості.